Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 17 червня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це зелені операції на наших виноградниках. Що робити, коли робити, як робити. Значить, перше діло розповім про те, що собою представляє пагін. Пагін – це взагалі у нас іде основний ствол, як то кажуть, і на ньому відростають в сторони пасинки. От ви бачите, в кожній пазухі листка є пасинок. От брунька, яка буде розпускатися на наступний рік, і біля неї росте додатковий пагін, це називається пасинок. У нас тут є грони, суцвіття. Значить, дивіться, як ми поступаємо. До суцвіття всі пасинки ми прибираємо, тобто ми ось вже їх раніше убрали, залишились тільки бруньки, просто їх можна виламати або акуратно так вирізати. Тобто оце такий пасинок, ми його видаляємо. Напроти грони також можна видалити, можна залишити. А все, що вище, будемо всі пасинки прищипувати над першим листком. Це можна зробити або підрізати, або просто зламати. Отак, залишити один листок. Тобто ми відкидаємо точку росту на кожному пасинку. І так аж до гори, поки достаємо зараз. Пасинки ми прибрали. Значить, якщо кущ росте дуже сильно, може трошки пізніше стартанути пасинок другого порядку. Тобто ось пасиночок оцей буде виходити ще. Якщо цей пагін росте більш стримано, цей пасинок так і залишиться, і пасинок другого порядку не буде розвиватися. Тобто отак він зупиниться, листок трошки збільшиться і буде слугувати додатковим живленням для нашого пагона, для нашої бруньки. А от якраз Ігор показує, пасинок другого порядку вже пішов стартувати. Ну, нічого страшного, десь через певний час, як він трошки виросте, ми його також прищепнемо над першим листком. Є сорта, на яких можна взагалі пасинки всі видалити, і вони не розпускатимуть бруньку. Для чого ми робимо отак, оставляючи один листок, щоб у нас була точка росту на самому пасинку. Тобто це буде пасинок другого порядку. Якщо його повністю видалити, особливо в верхній частині пагона, оця брунька, яка повинна розкритися на наступний рік, може розпуститися. І це дуже небажано, бо так ми втратимо вже врожай наступного року. Щоб цього не трапилося, ми залишаємо такий пасинок коротенький з пеньочком, і все буде чудово. Тобто от рядом ще один пасинок, ми його просто відламуємо, вершок, І залишаємо один листочок. Можна два листка, можна один, але ми залишаємо один. Цього достатньо. Суть цього пасинкування, для чого ми його робимо, це в першу чергу стримати загущення наших пагонів. От дивіться, два пагона, на ньому росте такий цілий як віник із пасинків, і воно досить сильно загущується. От, щоб цього не трапилося, ми ці всі пасинки поприщипуємо, і буде більш краще провітрювання цих пагонів, і не буде скупчення вологи, а потім і як результат підвищення грибкових захворювань. Також от де більш гірше провітрюється, туди обов'язково лізе в першу чергу мільдю, потім оїдіум. От, щоб цього не трапилося, ми прибираємо зайві пагони, які йдуть в бік. Тобто оці всі пасинки, ну це вже ми дещо тут трошки перетримали, їх це можна робити набагато раніше, коли пасинок, наприклад, отакого розміру, от маленький, ми просто отщипуємо верхушку йому і все. І цього достатньо. Не треба дочекатися, щоб він був дуже великий, але коли він виріс, не проблема, ви його надрізали та і все. А так просто поотщипали до самого верху, скільки бачили, саму верхушечку. Навіть на самому маленькому верхушку брали і все. Оце головне, щоб вони не затіняли наші основні лози. А затінення приводить до того, що гірше проходить сонячні промені до наших грон, до нашого листя, і створюється певна загущеність. Тепер, що стосується вусів на наших пагонах, видаляти їх чи не видаляти. Це, чесно вам скажу, кому як зручно. Ми останнім часом їх видаляємо. Вони нам не потрібні, вони створюють лишні перешкоди в підв'язуванні, між собою сплітаються, і вус краще видалити. Нижні вуса десь до грони, вони зазвичай відпадають, якщо вони тут трапляються, вони відпадають самі. І десь тут, може, в середній частині пагона. А от все, що вище, ці вуса досить такі жорсткі, агресивні, і вони між собою як сплетуться, досить важко тоді розплітати ці всі лози, розсовувати. І ми їх потихеньку просто обрізаємо і видаляємо. Вус – це, в принципі, видозмінений листок. В такому стані він ніякої ролі, крім кріплення, в рослини не відіграє. Тобто його, якщо вам він не заважає, можна залишити, а можна і просто видалити. Це все кому як зручно. Особливо такого якихось правил нема. Ну, ми в себе видаляємо останнім часом, тому що у нас більш такі, як сказати, загущені посадки, і між собою пагони досить щільно розміщені на шпалері, і вуса нам просто заважають. Тому ми їх видаляємо. Тепер, що стосується зелених операцій, особливо Часто задається питання, чи потрібно видаляти листя в зоні грон. Тобто освітляти зону плодоношення і прибирати там листя. Ну, я дуже не раджу це робити, по якій причині. Зараз, в принципі, чудово, коли він відкритий і запилюється, тобто туди проходить хорошо і повітря, і вітром задуває пильцу, якщо потрібно, і бджоли літають, і все остальне. Але коли прийде період, коли ягодка вже буде рости і буде зелена, ця грона буде відкрита сонцю. І ці ягоди дуже сильно обпалюються, і потім ми отримуємо сонячний опік. Щоб цього не трапилося, листя ні в якому разі ми не видаляємо в цей період. Єдине тільки, де дуже сильне загущення, можете прибрати, ну от, наприклад, ось тут, дивіться, досить щільна листовий апарат, і он десь грони, можете якийсь окремий листочок, один-два прибрали, трошки зменшили цю кількість листя і трошки відкрили грони. Ну, буквально чуть-чуть. Не потрібно його повністю видаляти. Тобто зламуєте буквально один-два листочка, не більше, без фанатізму, тому що це не дасть потім вам хорошого результату в плані того, що ви можете отримати дуже сильні сонячні опіки вже готових грон. І дуже часто люди присилають фотографії, що з моїм виноградом. От вчора було все нормально, а сьогодні вийшов, а він якийсь коричнева ягода зробилася, мабуть, чимось захворів. Кажу, та він не захворів, він просто поварився на сонці, відкрите сонце, молоду тверду ягоду досить сильно обпалює. Щоб цього не трапилося, листовий апарат зберігайте, він буде слугувати таким притінюючим елементом, який закриватиме наші подальшому грони від сонячних променів. Тепер хотілося б ще розповісти про кількість листя, необхідну на пагони для повноцінного росту і розвитку наших грон, які будуть на цьому пагоні у вас знаходитися. Значить, дивіться, якщо у вас пагони з гронами, або і без грон, нема значення, і висота шпалери у вас в середньому десь 2 або вище метрів, то в принципі тут ніяких питань нема, цього достатньо вполне. Десь над гроною, якщо буде там 12-15 листків, це взагалі чудово. Цього даже, ну, або взагалі хоча б на основному пагоні буде 15 там, чи 18 всього листків, це досить чудово, виноград достигне і набере свої кондиції, і буде достигати в свої терміни. Але коли у вас шпалера буває зовсім невисока, десь така до 2 метрів, то тут, звісно, більш проблемніше йому достигати, бо не вистачає листового апарату. Щоб якось з цим запобігти, зробіть незначний звисаючий прирост. Тут у вас, допустимо, верхня проволока тут, пагін доріс до верхньої проволоки, ви трошки зробіть звисаючий приріст. Хоча б на певний час, поки зав'яжеться грона, поки виросте якась певна ягода, а потім при чеканки ви його можете вкоротити вже хоч подовше, як можна потримати листовий апарат в довшому стані. Тобто, щоб у вас пагін хоча б мав десь приблизно 15 листків. Це основних листків і плюс додатково у вас будуть ще пасинки. Якщо у вас дозволяє на шпалері місце, що більш Рідко розміщені пагони залиште і невисока висота шпалери, можете залишити на пасинку по два вузла. Наприклад, ну, зараз я покажу, ось візьму пасинок. Такий. Надщипувати будемо не отут, а отут. Тобто залишимо отакі по два листочка. Ці листки в нижній частині будуть вам слугувати додатковим листовим апаратом, додатковою площею листового апарата, і буде він слугувати живленням нашої рослини і нашого пагону, і нашого майбутнього врожаю. Потім, що стосується ще зелених операцій, це, звичайно, коли пагін вже переростає нашу верхню проволоку, в нашому стані у нас верхня проволока в різних місцях по-різному, десь від 2,30 до 2,50 по висоті метрів, то як тільки в нас він пагін доріс до верхньої проволоки, ми його підв'язуємо і залишаємо над проволокою буквально там один-два вузла. Ну, наприклад, якщо подивитися, це, наприклад, верхня проволока, то от в такому стані ми отут би його відрізали. Ну, це у нас середина шпалери, отут би ми його відрізали. І прищипуємо всі ці точки росту також на пасинках. Будь-коли це можна робити, це можна робити хоч і зараз, коли пагін вже доріс до верхньої проволоки, хоч там через неділю, хоч через 2 неділі, ми це робимо тільки пагін доріс до верхньої проволоки, відщипуємо йому верхушку, залишаємо над проволокою буквально два вузла. Бувають випадки, коли кущ у вас недогружений суцвіттями, врожаєм або взагалі без суцвіть. Буває таке десь або підмерз, або в зв'язку з війною якісь там були проблеми в тих зонах, де люди не змогли доглядати за ним, і зараз він попер десь якимись пагонами з землі восстанавлюється. Що в такому випадку робити? Тут би я вам радив би залишати на пагоні як можна більше пасинків при умові, що ці пагони жирують. Якщо ви бачите, що вони досить товсті, то пасинки обов'язково залишайте, особливо в нижній частині, десь 3-4 таких мощних пасинка, для того, щоб трошки його зменшити сам рост цього основного пагона, щоб він не дуже сильно жирував. Оце важливо. Якщо у вас більш-менш нагрузка пагонами достатня на кущ, можна цього не робити. Це так, вже індивідуально кожен кущ конкретно придивляйтеся. Десь хоча б, якщо там 20-25 пагонів у вас на кущу на дорослому є, цього достатньо вполне, щоб він не жирував, навіть якщо він без урожаю. Ну, зараз оце в цей період, червень місяць і десь до середини липня, в принципі, у нас основний ріст цих пагонів, це основна наша робота. Коли ми зараз підв'язуємо його, надщипуємо всі наші точки росту над пасинками, і йде підв'язка і чеканка заодно винограда, якщо він достиг до верхньої проволоки. Цим ми займаємося, раджу також не нехтувати цими операціями і вам.
Працюйте, і наш виноград відблагодарить нас щедрим врожаєм. На цьому, я думаю, будемо завершувати наше коротеньке відео про зелені операції, які на наших виноградниках ми проводимо. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна. Не забувайте підписуватися на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Підтримайте це відео лайком і коментарем, і все буде Україна. Всього доброго.